Було згадував за гівнозарядку, котра нормально не працює. Заміна конденсатора не помогла, воно ожило, але напруга гуляє. І мова йшла про Д три. Мікросхемка в сто восьмому корпусі. Чотири виходи на трансформатор замкнуті, три це є мінус живлення і четвертий вихід плюс живлення. Маркування в неї P L тридцять три нуль нуль. Даташиту не знайшов, але чисто випадково десь на сторінці, яка не відкривається, хатками було написано, що це є синхронний випрямляч. Це є мікросхема для зворотньоходових перетворювачів для підвищення ка ка де. Містить в собі ключ і, відповідно, виконує роль випрямляча. Отак придумали китайці. Тому на цьому крапка. Стосовно виміру напруги по обмотці власного живлення я чув, але в даному випадку конденсатори в порядку і воно або не міряє, або неправильно міряє, або відповідно просто воно несправне. Але заміна вздутого конденсатора не допомогла і зарядка в смітник. Та, тяжко, війна, приходиться з вибуховими пристроями працювати. Ну що зробиш, треба то треба. Компресор через зиму пролежав, а тепер каяк качати не хоче. Вроді як обриву нема по обмотках, але на якір щось не альо. Трохи підгорів. Щітки в порядку, чищу якір. Зараз будемо пробувати вмикати. То вже весна, з печер повилазили і треба якби щось трохи робити на воді. Будуть нові відео від пацанів. Ну, як мінімум, один каяк ще накачає. Так, а чо таке гаряче? Тут щось не так. Чекай, бо я руками лізу, з розетки не виключив. Чого воно так нагрілося і що саме нагрілося? Ну що, зібрав. Якось дивно мені задній підшипник нагрівся миттєво, а при другому включенні нормально. Таке враження, що воно просто зберігалося і десь окислилося, заржавіло і, відповідно, тому навіть не стартануло. Бо почистив, порухав і воно їде. Чи їде, давайте ще раз перевіримо. А! Валить на всі гроші. Буде працювати ще якийсь час, поки не взірветься. Вітю настрашили молодим. Друге включення з коробки і дві помилки. п'ятдесят якась там, а далі дев'ята, ну коротке по живленню. То йому вже збили пломбу, то дивилися, чи білого диму нема, не знайшли. Але що тоді це таке?
Диму не знайшли, бо він вийшов. А шкарлупки транзисторів, очевидно, залишилися. Лади розбираємо, дивимось. Але я не вгадав, виявилося, що бовталося кріплення кожуха повітропроводу. Гвинти всередині послаблені, значить, хтось заглядав. Маленьке таке. Делікатне таке. І що ж ви так його? Транзистори. Ого-го-го-го, так, тут діоди, то по сонцю. Ага, ось транзистори. Ось транзистори повишайки. І та, на вигляд все ціле. Добре, йдемо міряти, дивитися. А далі цікавіше. По батареї короткого нема. Я би навіть сказав, що він приїхав зарядженими конденсаторами. Та, іскра була. Значить, низьковольтна частина ціла. А по високій, де є баняк? Тут є баняк. А по високій у нас коротке. Значить, йому винесло шатківницю або синхронник. Просили перевірити сонце. По сонцю короткого явного нема. Транзистори по сонцю, де тут діоди. Та діоди не пробиваються ніколи, то нема чого. Це є раз діод. Це зарядка конденсатора, це не біда. Тут у нас є транзистор. По сонцю не пробитий. Другий теж по сонцю цілий. І другий діод цілий. Принаймні паленого по сонцю немає. Залишається шатківниця. А тут в нас дев'ять транзисторів. Чи маю я їх в наявності і скільки з них спалено? Продовжую продовжувати. Згоріла саме шатківниця. Транзистори чотири, ліворуч це є шатківниця. Добратися туди тяжко, і щоб то було легше зробити, виламую собі дросілі конденсатор. О, тепер буде легше крутити. Добре, залишилося Вітю перевірити. Його просили перевірити по-дорослому, в тому числі і з сонцем. Значить, два гнилих акумулятора плюс-мінус перевіряю, чи я не перепутав. Підключаю. Зарядились конденсатори. Добре, включаю Вітю байпасом. Подаю двісті двадцять. Вітя поїхав. Поки він вмикається, показую сонячну панель, тут стоїть. Від неї ми будемо подавати сонце. Пам'ятайте про типову болячку, коли ось тут до заклепки замикають, підключаючи сонячну панель. Так, зарядка батареї пішла від мережі. Добре, підключаю навантаження, воно ще не буде світитися лампа, тому що інвертор виключений. Вмикаю інвертор. Так, але щоб мені в писок не світило, на стіну. Що ви там бачите? Лампу бачите. Так, отак, добре. Включаю. Це він пішов байпасом зараз. Від батарейок він довго не потягне, тому то в кінці. Тепер мені треба підключити сонце.
Сонце, одна панель, чотириста п'ятдесят ватт, від тридцяти п'яти вольт, по-моєму. Може працювати сонячний вхід. тридцять сто п'ятдесят вольт. Одної панелі нам би мало вистачити. Плюс, мінус, п'ятдесят вольт на панелі є. Полярність я перевірив. Подаю п'ятдесят вольт на інвертор. Нічого не вибухає. Символ панелі появився. Подивимося, чи буде струм. Я не знаю, які пріоритети там налаштовані. Є, пішов. Появилася лінія, що сонце підключилося. Тепер виключаю двісті двадцять. Ми перейшли на акумулятор і на сонце. Як бачите, працює. Байпас назад повернутися теж показує, що працює, є, пішов байпас. І тепер, як ось би мені відключити сонце, ну п'ятдесят вольт дуги не буде, щоб показати, що він працює від батарей, але він швидко виключиться, бо батареї напівдохлі. Не знаю, що вам там видно на індикаторі. Отак, може, буде краще видно. Так, зараз і сонце, і батареї від'єдную сонце. Оп. Зразу акумулятор до нуля і зараз відключить навантаження, бо напруга просіла. Тобто він працює повністю, і сонце, і байпас, і двісті двадцять, і акумулятор, і заряд. Буквально за дванадцять хвилин на несильному весняному сонці з неоптимальним кутом батареї руку тримати тяжко, так нагрілася. Тобто коефіцієнт корисної дії в них відносно низький і дуже багато йде в нагрів. От цікаво би зробити гібридні батареї, чи буде окупність, щоб знизу була система водяна для нагріву гарячої води, яка би охолоджувала якраз панель. Цікаво, як би воно працювало. Тоді би і ефективність батарей сонячних була більша, тому що їхня температура би зменшилася. І мали би додатково теплу воду. Хто про то щось знає, хто думав. Ну і ще треба буде провести експеримент з запаралеленими панелями, коли одна затінена. Треба тестанути Вітю по-дорослому, беру два акумулятора. Тут згадую, що в мене WattCycle був відключений по Bluetooth. Так і є. І відповідно я його просто подав дванадцять вольт, щоб активувати, але ніфіга, він якби далі залишився виключений. Тобто мені потрібно його включити і на charging, і на discharging. Тепер на ньому має появитися напруга замість чотирьох вольт потенціалу. Напруга дванадцять вольт є. Добре, тестер нам більше зараз не потрібний. Пам'ятайте, що WattCycle після відключення Bluetooth треба активувати теж Bluetooth. Просто на зарядку він вам не стане, якщо це відключено в Bluetooth. Е, амперметр показує двісті міліампер споживання виключеного інвертора. Ну, він може брехати, там трошки я не буду сперечатися. Е, так, ми вмикаємо інвертор. Півтора кіловата він має могти. Зараз двісті ватт лампа в нього навантаження. <clears throat> Пішов вихід двісті двадцять, вісім ампер бачимо. Дроти в мене тоненькі, на великому навантаженні довго я не факт, що зможу. Даю пів кіловата. Бачите струм, видно тридцять ампер. Даю кіловат двісті буде. Кіловат двісті пішло, п'ятдесят чотири ампера. Додаю паяльник дванадцять ват, більше просто не маю. Тобто сумарна потужність зараз фактично близька до його максимальної. Ну, дроти тримають, то четвірка чи шістірка, я не впевнений, сильно не гріються, п'ятдесят шість ампер. Тобто від батареї він працює повністю. Я вам скажу, напевно, його тестування буде коштувати більше, ніж ремонт. Добре, тепер заряд батареї. Значить, але тут на свинець включено. Короткотривало можна попробувати. Знімаю зайве навантаження. Лишаю двісті ват. І подаю двісті двадцять вольт. Це буде байпас плюс заряд батареї, за струмом будемо дивитися. Подав двісті двадцять, байпас пішов. Чекаємо, коли піде заряд. В нас в простої три ампера, чотири, чи то вже заряд, то вже заряд пішов. п'ять ампер, шість, розганяється зарядний, сім. Тобто він працює і на розряд, і на заряд. Інвертор повністю справний, в тому числі і сонце. Я думаю, що йому таки зробили зустрічний струм по виходу, саме тому він згорів, а не просто сам, як каже власник. Доказати я не можу і не маю на меті. Моє діло показати, що воно працює. двадцять ампер чесно пакує в батареї. Нам це не дуже потрібно, тому знімаю двісті двадцять, ми знову пішли на розрядку на байпас. Вимикаю, пакую, тішу власника.